Ну і, власне, те, що зараз Європейський Союз скорочує фінансування для України, замість 4,5 мільярдів євро ми отримаємо трошки більше, ніж 3 мільярди. І серед причин це недовиконані три реформи, одна з яких це якраз добір суддів до Вищого антикорупційного суду, це частково те, про що ви говорите, інша – це реформа децентралізації, і третя – це, власне, щодо агенції з пошуку і менеджменту активів. З одного боку, ми розуміємо, що причини такого рішення відрізняються від того, за чим ми так пильно стежили останні кілька днів. Але, на ваш погляд, чи дійсно причиною якраз зменшення розміру допомоги є якраз той демарш такий, якщо хочете, який влаштувала влада в антикорупційній сфері впродовж останнього тижня?
Ну, знаєте, це може бути збігом, звичайно, але щось мені підказує, <clears throat> що це форма впливу і форма демонстрації свого невдоволення. І я думаю, що з цього організатори цієї провокації повинні зробити висновки, бо далі може бути значно більше. І тому я думаю, що наступний тиждень в цьому плані має бути справді критично важливим, і оцей новий закон має бути проголосований. І, безумовно, ті люди, які до цієї провокації вдалися, повинні, ну, щонайменше бути названі і понести якесь, ну, бодай політичне покарання за те, що вони спричинили на рівному місці, ну, проблему, яка сильно вдарила по іміджу України.